Вітаю вас, мої шановні представники знаку Зодіаку Козоріг. З вами ваш астролог Клименко Наталія з прогнозом на жовтень 2025 року. Розберемо з вами найбільш яскраві астрологічні аспекти, які можуть торкатися вашого життя, щоб ви якомога краще спланували свій місяць і реалізували плани. Свої прогнози ви можете дивитися за знаком асценденту, сонячним знаком, а також знаком, куди потрапляє місяць. Маленьких діток ми дивимося за місячним знаком. Якщо ви не знаєте сітку своїх домів, а також асцендент, можете написати мені в коментарях під цим відео вашу дату, час та місце народження, і я допоможу вам розібратися з цим питанням. Раджу дивитися свої прогнози за трьома положеннями, тобто, якщо попадає в різні знаки, то дивитися три різних знаки. Дуже часто теми переплітаються та доповнюють одна одну. Прогноз є загальним, для індивідуальних прогнозів, також розбору натальних карт, підбору важливих дат. Можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм або ж Телеграм, посилання залишу в описі під цим відео. Для вас жовтень буде особливим місяцем, коли ви зможете підбити підсумки вашої діяльності, прийде ясність в темах, яка стосується вашого місця проживання та сім'ї, а також буде імпульс для змін та реалізації ваших амбіційних цілей, змін, які стосуються вашого статусу. Про все це більш детально зараз і поговоримо, а я буду дуже вдячна за вашу підтримку, за ваші коментарі та лайки. Якщо сподобається відео, можете підписуватися на мене, буду дуже рада. І почнемо ми з 1 жовтня. В цей день Юпітер буде в напруженому аспекті квадратури до Меркурія. Юпітер – це планета авторитету, розширення, а Меркурій – планета інформації, всієї паперової справи, спілкування, торкається це вашого 7 та 10 сектору. В цей період ймовірне розширення ваших обов'язків. Ви можете взяти енергію від цього аспекту для того, щоб посилити свої позиції в статусі, в кар'єрі, оскільки сьомий сектор стосується угод, а також партнерських відносин, а 10-й – це кар'єра і статус, то в цей період можуть бути час, коли потрібно буде підписувати угоди. Це можуть бути і підвищення кваліфікації, розширення ваших знань для того, щоб перейти на іншу посаду. В цей же період може бути і підвищена конфліктність із вашими партнерами або ж керівництвом. Тож слідкуйте за тим, що ви говорите, і кілька разів перевіряйте документи, які підписуєте. 3 жовтня Венера буде у з'єднанні із кармічним місячним вузлом Кету, який вказує на накопичену карму, на попередній досвід. З'єднання буде в 9 секторі, тобто це можуть бути звістки з-за кордону або ж зустрічі тих людей, з якими ви вже знайомі. Це може бути і звістка. Ви можете переглядати відносини, які стосуються і юридичних угод, можуть бути зустрічі з вашими наставниками, або ж будуть підняті теми вищої освіти, де ви можете отримати нові знання від спілкування із тими людьми, які раніше, наприклад, були вашими вчителями, або ж це може бути і поїздка за кордон. 6 жовтня Меркурій буде переходити в знак Скорпіон, а ваш 11-й сектор. В знаку Скорпіон Меркурій може давати нам можливість більш глибоко, аналітично думати. А також наші слова будуть більш гострими, колкими. В цей період краще слідкувати за тим, що ви говорите, особливо по відношенню до ваших друзів. В цей період ви можете виступати на великі колективи, можуть бути зустрічі, а також отримання інформації, особливо через онлайн. Це може бути і періодом недалеких поїздок, а також ви можете прописувати свої плани, щось допрацьовувати, давати їм більшу глибину. 7 жовтня настає повня у вашому четвертому секторі. Тобто в цей період ви можете підбивати підсумки вашої діяльності, наприклад, вдома, якщо ви працюєте онлайн або з дому, або ж це пов'язано із будинками і купівлею, продажем, орендою житла. А це може бути і ясність в темах місця вашого проживання, або ж різноманітних паперових справах, які стосуються платіжок, наприклад, за комунальні послуги. Може з'ясуватися якась обставина, яка стосується вашої сім'ї. А також це сприятлива можливість для завершення ремонту, якщо ви його робили. Тобто прийде ясність або ж буде кульмінація подій, які пов'язані із місцем проживання, батьківщиною та родиною. Хтось може дізнатися про народження дитини, поповнення в сім'ї, або ж це може бути переїзд. 8 жовтня Венера буде в гармонійному аспекті можливостей до Юпітера. Юпітер – це планета розширення, планета соціальна, планета достатку і великого щастя. А Венера – це планета маленького щастя і радості, удачі. Торкаються вони 9 та 7 сектору, тобто в цей період можуть бути укладання угод із вашими партнерами іноземцями, або ж ви можете знайти собі наставника, може бути і періодом одруження, оскільки обидва сектори стосуються партнерства і повторних шлюбів. А це стосується і вирішення юридичного питання, або ж можуть бути укладання угод, які пов'язані з навчанням. А це може бути і вивчення іноземної мови, або ж отримання документу, який пов'язаний з кордоном, для виїзду за кордон, або ж для мандрівок.
А також 9 жовтня буде напружений період між місяцем та чорним місяцем. Торкається він 5 та 11 сектору. З однієї сторони, це торкається дітей, кохання, всього того, що ми любимо, нашої творчості, наших власних бажань, а з іншої – бажання колективу, більшості, колективного несвідомого. І в цей період може бути протистояння. Ви хочете одного, а група, колектив, до яких ви належите, іншого. Можуть бути непорозуміння з друзями. Вам може здаватися, що ви віддаєте себе повністю колективу, а натомість тиша. Вас не розуміють, вас не підтримують. Геката може давати або зацикленість на друзях та знайомих, на ваших планах на майбутнє, і в той же час вона може давати і зацикленість на дітях, або ж взагалі не звертати увагу ні на дітей, ні на друзів, а думати лише за себе. Ось такі крайнощі вона може давати. У мене є окреме відео на каналі, яке стосується чорного місяця в знаку Скорпіон. Можете передивитися його і з'ясувати, як краще пропрацювати його положення в вашій натальній карті. З 11 по 14 жовтня Венера буде в напруженому аспекті до Сатурну та Нептуну. Сатурн та Нептун зараз у з'єднанні, тож вони дають нам певну потребу в економії і вказують на елементи самопожертви. В цей період може бути втома від постійних обмежень, в тому числі обмежень в наших бажаннях, в спілкуванні, в покупках, які ми хочемо. Тобто це стосується і тем взаємовідносин, і фінансів. В той же час Сатурн дає більш реалістичний погляд на наше життя, на теми фінансів та бажань. А Нептун може давати заплутаність, як бути далі, може бути надмірна мрійливість, заплутаність у відносинах, у фінансах. Саме в цей період ви можете пропрацювати даний аспект таким чином, щоб ваші бажання були практичними, реалістичними, але обов'язково вірити в те, що вони здійсняться, адже у Всесвіта є безліч ресурсів для реалізації ваших планів. 14 жовтня Венера буде формувати гармонійну конфігурацію супертрин разом із Ураном та Плутоном, торкаючись вашого 10, 2 та 6 секторів. Всі сектори пов'язані із роботою, статусом, кар'єрою та вашими власними фінансами. Тобто це можливість від чогось позбутися, що вам вже не потрібно, не триматися за старе, звільнитися від непотрібних вам зобов'язань для того, щоб впровадити щось нове, здобути нові знання і тим самим підвищити свою самооцінку, свій статус, а також, відповідно, і фінансове положення. Венера перейшла якраз в знак Терези, тож дає вам успіх в темах 10-го сектору, сектору ваших амбіційних цілей, реалізації в цьому втіленні, а також вашої кар'єри і статусу. Це можуть бути і важливі зустрічі, а це може бути і Сприятлива взаємодія із впливовими людьми, прихід важливої інформації до вас, сприятливо приділяти зараз темам кар'єри та статусу, дипломатії. А ви можете більше творчості приділяти, творити, створювати навколо себе красу, навіть букетик на столі робочому допоможе вам розкривати свій творчий потенціал і буде заряджати енергією ваш простір, щоб ви досягали поставлених цілей. Плутон зараз у вашому другому секторі, тож він дає можливість кардинальних змін в темах діяльності, в ваших джерелах доходів і якості доходів. Плутон може давати великий масштаб. Це не просто кардинальні зміни і позбавлення від чогось, а це і надмірність, це великі гроші, це зустрічі з впливовими людьми. Важливо приділяти велику відповідальність для того, щоб і отримати великі доходи, і впливати на великі маси людей, посилити свої позиції та самооцінку. Уран в шостому секторі допоможе вам також щось змінити, оновити в темах роботи та обов'язків. Венера у з'єднанні із Ураном в гармонійному аспекті буде давати можливість для нових зустрічей, знайомств, підписання нових угод і, в принципі, оновлення на робочому місці. 16 жовтня Марс буде в гармонійному аспекті до кармічних місячних вузлів. Зараз Марс проходить знаком Скорпіон і дає вам можливість показати себе з кращої сторони в темах 11-го сектору, тобто по відношенню до великих колективів, друзів, ваших планів на майбутнє. Зараз ви будете активно діяти, щоб реалізовувати задумані плани. Будьте обережними 17 жовтня, адже Сонце буде в напруженому аспекті до Юпітера. Це вказівка на те, що може виникнути потреба в прояві вашої енергії, вашої ініціативи, показі ваших знань, навичок. Оскільки торкається він 10 та 7 сектору, може бути перегляд партнерських відносин, і важливо не втягувати себе в конфліктні ситуації, перевіряти, які саме зараз вам пропонують угоди. Може бути якраз підвищена активність і через напруженість, через велику відповідальність, але ви маєте виступати, наприклад, або ж взаємодіяти з великою кількістю людей, в тому числі клієнтів. Із 20 по 29 жовтня будьте обережними, адже Марс у з'єднанні із Меркурієм буде в напруженому аспекті до чорного місяця в вашому 11 секторі. Тобто спочатку його торкнеться Меркурій, але Марс вже буде з урахуванням орбісу також взаємодіяти. І це можуть бути острах, побоювання, зацикленість на чомусь, можуть бути дуже різкі необдумані кроки, або ж може бути дезінформація, все, що стосується ваших планів на майбутнє, інтернету, знань через інтернет, сайти знайомств, спілкування, знання нові. Це все може бути оманою. Тож, якщо вам дзвонять із пропозицією того, що ви виграли мільйон грошей, то не ведіться на це. Якщо потрібно буде десь брати участь у якомусь конкурсі, проголосувати, також будьте дуже обережними. Зараз буде активація цієї тіньової сторони чорного місяця, коли будуть підключати ваші емоції для того, щоб ви комусь або ж допомогли, або ж цей період може просто бути пліток оманів. Краще не підписувати ніяких угод і слідкувати за тим, що ви говорите, перевіряти отриману інформацію. 21 жовтня буде молодик у вашому 10 секторі, і це вказівка на те, що Сонце та місяць будуть у з'єднанні народжувати нову енергію і сприятливо в першу годину настання нового місяця прописати плани на наступний місяць вперед. І вони торкаються вашої кар'єри, соціального положення, вашого статусу, а також ваших цілей. Тобто це можуть бути зміни в керівництві, це може бути зміна посадових обов'язків, а це торкається, наприклад, і переходу із найму на власну справу, або ж підвищення по кар'єрних сходах. Це може бути вагома статусна покупка, або ж переїзд, розлучення, або ж одруження, звістка про народження дитини. Тобто все, що стосується статусу як соціального, так і робочого положення, сприятливі зміни для вас. Тож не зволікайте, дійте, використовуйте енергію планет на свою користь. 22 жовтня Нептун, який зараз в ретроградному русі, буде переходити в знак Риби, в знак свого володіння. З урахуванням Орбісу він все ж таки залишається ще у з'єднанні з Сатурном, тож теми самопожертви, нашої віри в себе залишаються. І оскільки вони будуть зараз проходити в ретроградному русі в вашому третьому секторі, то це може бути перегляд вашого близького оточення, відносин з ними, сприятливо проявляти милосердя, найкращі якості за Нептуном. Може бути збільшена кількість спілкування, переписок, інформації, тож важливо упорядкувати її, саме Сатурн допоможе стабілізувати ситуацію, подивитися на все більш реалістично і практично. Це чудова можливість для прояву і милосердя, і взаємодопомоги стосовно ваших колег по роботі, або ж родичів, сусідів. Може бути і періодом навчання. Варто бути обережними на дорогах. В цей час ви маєте повірити в себе, може бути заведення корисних контактів, вірте в себе, в свої знання і не дозволяйте оточуючим відноситися до вас так, як ви не хочете. Саме зараз буде діяти золоте правило: відносься до людей так, як вони хочуть, щоб відносилися до тебе. Тож зараз ви можете переглянути своє коло спілкування близького і свої знання.
щось допрацювати. Нептун буде ретроградити до 10 грудня, і за цей період дає можливість вам щось допрацювати в темах близького оточення та ваших знань. Це можуть бути і недалекі поїздки в місця сили. 23 жовтня Сонце буде переходити в знак Скорпіон, а ваш 11-й сектор, і фокус вашої уваги буде зсуватися на теми великих колективів, виступів, грандіозних заходів, груп однодумців, ваших друзів. Ви можете також і активно впроваджувати свої плани в життя. 24 жовтня Сонце буде в напруженому аспекті до Плутону, торкаючись вашого 11 та 2 сектору. В цей період можуть бути кардинальні зміни, які пов'язані з вашою самооцінкою, талантами. Ви можете відмовитися від певних зобов'язань, від джерел доходів для того, щоб відкрити для себе нові можливості. 26 жовтня і по 30 жовтня Сатурн буде разом із Нептуном робити гармонійний аспект удачі до Марсу та Меркурія, торкаючись вашого 3 та 11 секторів. Буде підтримка вас друзями, однодумцями, це сприятлива можливість для отримання важливих знань та інформації. І 29 жовтня ще один важливий аспект: Меркурій буде переходити в знак Стрілець, ваш 12-й сектор. І ваше мислення, інформація в основному будуть пов'язані з темами далеких земель, еміграцій, режимних об'єктів. Це чудовий період для того, щоб звернутися до спеціалістів і пройти обстеження організму, або ж може бути звістка з-за кордону, отримання документу з-за кордону, що стосується еміграції, наприклад, або ж просто буде якась інформація, яка пов'язана з далекими землями. Це чудова можливість і для навчання, спілкування, яке пов'язане із езотерикою та психологією, вашими мріями, а також планами, які поки що мають бути приховані від інших. Це може бути і таємне листування. Тож, любі мої козороги, бажаю вам успішного жовтня. Нехай реалізуються ваші плани і найкращим чином. Якщо вам сподобалась подача інформації, підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити актуальну інформацію. І до наступних зустрічей в наступних відео.